Всім привіт! Мене звати Уляна, і це буде таке невелике розповідне відео. Хто мене дивиться перший раз чи новий на каналі, то мій канал про творчість, я малюю олією, акрилом і так трохи ділюся цим в своїх відео. От малюю на різну тематику, і пейзаж, і портрет, і останнім часом навіть пробую так трохи малювати архітектуру. От, ще не дуже, так би сказати, виходить, прям як би хотілося, але вже як є. От, і це відео теж хочу присвятити своїй новій картині, яку я ще, в принципі, не показувала в попередніх відео. От, але вже так потрошки <clears throat> знімала, як малюю. От. Це така немаленька картина, це доволі великий розмір, шістдесят на вісімдесят сантиметрів, ну майже метр, і олійні фарби. От. І що ж покажу, в принципі, малювала такий, би сказати, костел. Напевно, це, як би сказати, от, доволі, ну, відоме місце, місце відоме, тому я думаю, що от. Зараз, зараз, зараз. От так от виглядає. Бачите, що вона велика, що мені аж не поміщається її повністю показати в відео. Але як є. Це, в принципі, буде така картина, на яку я не буду робити рамку. Ну, бо того, що, думаю, нема смислу. От, вона велика, і це полотно на підрамнику, тільки, тільки ззаді зроблю <clears throat> такий гачок, як би сказати, прикручу, щоб можна було вішати. От це полотно на підрамнику, і тут є де робити. Тому що, наприклад, якщо я малювала на Д В П чи на ґрунтованому картоні, то там не зробиш, так би сказати, цей гачок ніяк не прикріпиш, хіба на рамку. От, того якось так. А тут можна, і картина велика, хоч я і на такі, навіть як на полотно на підрамнику малювала, то робила рамку, бо мені хотілося якось так більше, здавалося, що картина меншого розміру і ще щось хочеться. А тут велика картина, я думаю, що рамку тільки буде ще робила її якось тяжкішою. Того я не буду її робила в цей раз. І якось так, не знаю, можете мені писати в коментарях як, бо це вже повністю завершено. Мені, <clears throat> я коли то викладала після вчора відео, от, ще було не повністю завершено, і мені там написали, що ну, чи я початківець в цьому, бо ще би так потренуватися, там, по, от, ну, ясно, по фігурах там, бо, ну, що десь, може, і нерівно було, я знаю, того, що малюю, казала, перші рази оце архітектуру. Я, в принципі, взагалі, як би сказати, ну, колись малювала вулиці, ну, як якісь такі невеликі будівлі архітектурні, ну, але ніколи не малювала, так би майже сказати, якийсь костел, замок, там якусь, от щось такого типу, якісь палаци, то тільки де велика фігура на все, на все зображення, на всю композицію, тільки вона головна.
Вот, і того розумію, що ну, тут треба прям все так вималювати, бо ну, тут прям буде, <laughs> воно буде кидатись в очі. А